Вітаю вас, шановні члени Федерації легкої атлетики України. Зараз я покажу вам, як зареєструватися на спортивній платформі Fitofan та приєднатися до вашої організації. Першим ділом відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері та знаходите сайт fitofan.com. Переходите на головну сторінку платформи. Якщо у вас не обрана українська мова відразу, натискаєте три крапки та обираєте українську зі списку мов. Потім натискаєте «Реєстрація», трошки нижче зелену кнопку «Реєстрація». Завантажуєте фото профілю, це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Вказуєте ваше ім'я, прізвище та по батькові. Вказуєте дату народження, вашу стать, місце розташування, місто, де ви проживаєте. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін, та придумуєте пароль, після чого натискаєте «Зареєструватися». У мене профіль створений, тому я ввійду в нього і покажу вам, що робити далі. Отже, після реєстрації профіля у вас відкриється ваш профіль. Першим ділом, якщо ви тренер, важливо зайти в «Редагувати налаштування», загальні налаштування та поставити галочку біля статусу «Тренер» і зберегти налаштування. У вас буде в профілі отака от кнопка «Вибрати тренером». Ваші спортсмени зможуть після реєстрації на платформі знайти вас за прізвищем, перейти на ваш профіль і натиснути отут кнопку «Вибрати вас тренером». Після чого вам прийде запит на приєднання відповідного спортсмена до вас. І у вас створиться ваша команда, яку ви зможете реєструвати на змагання без участі спортсменів. Наступним кроком, якщо ви тренер, вам бажано створити вашу організацію, ваш місцевий клуб, якщо він є. Дуже просто робиться через три крапки «Створити організацію», обираєте фонове зображення, логотип, прописуєте назву організації, залишаєте тут категорію «Спорт», міський клуб це буде, прописуєте вид спорту легка атлетика та вказуєте адресу і створити організацію. Все дуже просто. Наступним кроком для всіх потрібно знайти організацію для приєднання або через пошук вверху сторінки, або через вкладку «Членство». Знайдіть клуб або організацію і пишете слова з назви вашої федерації. Федерація легкої атлетики України. Переходите на сторінку профіля і натискаєте червону кнопку «Приєднуйтесь до нас», «Надіслати запит» і обираєте тут ваш статус, після чого надіслати запит. Якщо далі вам потрібно наступним кроком знайти вашу філію. Опускаєтесь трошки нижче на сторінці Національної федерації і шукаєте вашу регіональну філію.
Переходите на її сторінку і повторюєте процес. Приєднатися до нас, надіслати запит, надсилаєте запит. Якщо у вас створений клуб, ви побачите тут можливість надіслати запит від клубу. Тобто місцевий клуб можна приєднати до регіональної федерації по ієрархії. Надсилаєте. Після того, як адміністратор відповідних організацій прийме вас до їх складу, ви зможете реєструватися до участі на змагання. Повертаєтесь на сторінку Федерації легкої атлетики або через пошук, або вже через ваш профіль. У вкладці «Членство» там будуть значитись дані федерації. Натискаєте на сторінки ФЛАУ на заходи, обираєте необхідні вам змагання і натискаєте «Зареєструватися». Наголошую, що для реєстрації на змагання ви маєте бути підтвердженим членом відповідної регіональної федерації чи місцевої, якщо ви від клубу будете реєструватися, але на чемпіонат України від обласних федерацій здійснюється реєстрація загалом. Та обираєте вашого тренера, якого ви будете представляти. Тренер може зареєструвати до участі на змагання всіх своїх спортсменів. У нього буде тут список, і він кожного по черзі реєструє до участі на змаганнях. Все дуже просто, користуватися платформою легко і зручно. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. Бережіть себе і слава Україні!